Тепер у школах сіл Великої і Малої Снітинки, що на Фастівщині, нові сучасні комп'ютерні класи. Завдяки субвенції з державного бюджету, отриманої за ініціативи народного депутата України Руслана Сольвара, вдалося зробити багато важливих справ, у тому числі і забезпечити новою комп'ютерною технікою класи інформатики у школах цих двох сіл, що до втручання депутата було неможливим. Руслан Сольвар особисто навідався до учнів, які тепер навчаються у переобладнаних класах, і подивився на їх перші роботи у комп'ютерних програмах. Народний обранець зауважив, що радий, тепер діти зможуть вивчати такий важливий предмет у комфортних умовах.
Те, що ми зробили по комп'ютерам, це дуже приємно. Це наша загальна заслуга. Мені теж дуже хочеться, щоб дітки не відставали від тих діточок, які вчаться в спеціалізованих закладах міст великих.
Нагадаємо, у класах інформатики в школах сіл Великої і Малої Снітинки тепер по сім сучасних комп'ютерів і нові багатофункціональні пристрої з принтером, ксероксом та сканером. По традиції Руслан Сольвар приїхав до малечі не з пустими руками. Нардеп вручив учням невеличкі подарунки – блокноти для нотаток і солодощі. Народний обранець пообіцяв не полишати добрі справи і надалі допомагати у розбудові міст і сіл округу.
Спасибі вам.